Вітаю вас на каналі COMFY. Я Катерина, і у цьому огляді розберемося, як вибрати блендер. Бо кілька місяців тому я купила блендер, щоб пити смузі та спростити собі життя швидким приготуванням. І от халепа, усе вийшло навпаки. Хвилину роблю смузі, а потім ще п'ятнадцять мию кожну деталь. Але тепер я усе знаю про блендери, розкажу про основні критерії вибору, поділюся лайфхаками, на що звертати увагу, крім стандартних характеристик, щоб ви були задоволені покупкою на всі сто. Блендер – незамінний помічник на кухні. Допомагає збити, подрібнити, змішати продукти, шедеврально готує смузі, молочні коктейлі, паштети, хумус, крем-супи та багато іншого. І що головне, робить це швидко та заощаджує час на приготування. В онлайн-магазині COMFY представлено більше п'ятисот моделей. Тож якщо ви зараз обираєте новий блендер, відкривайте на COMFY точка ю а категорію «Блендери» і крок за кроком будемо разом фільтрувати пристрої за необхідними саме вам параметрами. Крок перший і найголовніший – це з'ясувати, що ви плануєте готувати за допомогою блендера. Відповідь на це питання допоможе визначитися, який тип вам потрібен. У блозі COMFY безліч рецептів для блендерів. Подивіться і напишіть список страв. А також лайкніть та збережіть посилання на це відео, бо будете до нього повертатися. Якщо плануєте покупку виключно для приготування смузі, коктейлів, то підійде фітнес-блендер. Це різновид стаціонарного блендера, який має зручні портативні ємності пляшки та кришки до них. Тобто зробили смузі і у тій самій ємності взяли з собою. Їздите на авто? Обирайте моделі, де ємність пляшка підходить під стандартні підстаканники в машині. Хочете додавати в смузі тверді овочі, готуєте шейки або супи пюре для родини? Ваш вибір – стаціонарний блендер складається з основи з робочим механізмом та ємності. Такий шейкер ретельно все подрібнить і змішає до однорідного стану. Стаціонарний блендер призначений в першу чергу для приготування страв з додаванням рідини. Без мінімального об'єму рідини не працюватиме та не зможе подрібнювати інгредієнти. Тож спочатку налийте трішки рідини, а потім додайте тверді інгредієнти. Плануєте готувати пюре для дитини або соуси, наприклад, домашній майонез чи песто? З цим завданням легко впорається як стаціонарний, так і заглибний пристрій. Але раджу все ж таки заглибний, бо його значно легше мити. Заглибний блендер більш компактний у порівнянні зі стаціонарним, виконаний у вигляді ручки або ж ноги, кому як зручніше називати. На одному кінці розташована насадка з ножем-подрібнювачем, на іншому – кнопки керування пристроєм. Мотор вбудований у ручку. Під час роботи доведеться тримати у руках, але, як правило, ручка ергономічна та має гумовані вставки, тож готувати зручно.
Шукаєте мультифункціонального помічника, який і смузі приготує, і хумус, і подрібнить м'ясо, горіхи, спеції? Обирайте блендер міні-комбайн. Це стаціонарний або ж заглибний блендер з додатковими насадками, ємностями і функціями. Про додаткові фішки розкажу трішки пізніше. А ви поки напишіть у коментарях, для приготування яких страв потрібен блендер. Другий крок – вибір потужності. Діапазон показників досить великий, але я маю просту пораду. Чим твердіші продукти будете обробляти, тим вища має бути потужність. Наприклад, для м'яких фруктів та овочів достатньо трьохсот ват. Пристрій потужністю триста-шістсот ват змішає коктейлі, рідке тісто та овочі. З багатьма завданнями, навіть з переробкою м'яса, твердими овочами та подрібненням льоду, впорається блендер на шістсот-вісімсот ват. Але щоб працював швидко і без навантажень, краща потужність від восьмисот ват. Блендери від тисячі ват – універсальне рішення, бо чим більша потужність пристрою, тим вища його продуктивність. Швидше переробляє продукти, довше працює і мотор менше нагрівається в процесі роботи. А ще завжди перевіряйте в інструкції, які саме інгредієнти можна обробляти. Далі рахуємо, який потрібен об'єм чаші. Цей показник залежить від кількості порцій та страв. Для порції смузі або ж соусу достатньо ємності чотириста-шістсот мілілітрів. Готуєте для родини? Оптимально буде чаша на один-два літри. Четвертий крок. Обираємо матеріал чаші, стаціонарного блендера та додаткових ємностей у міні-комбайнах. Пластик більш легкий, користуватися зручно. Скло – екологічно чистий матеріал, але важчий за пластик. Завдяки тому, що вони прозорі, добре видно увесь процес подрібнення чи змішування. Але скажу відверто, добре б'ється і пластик, і скло. Метал міцніший, але дорожчий. Щодо термостійкості, то треба дивитися в описі до конкретної моделі, яку саме витримує температуру. Який обрати матеріал заглиблювальної частини? Безсумнівний вибір – метал, бо він надійніший у порівнянні з пластиком. Хоча для приготування картопляного пюре потрібна пластикова насадка з пластиковими лопатями, тому що металевий ніж перетворить картоплю на клейстер. П'ятий крок. Мій улюблений. Обираємо насадки. Пам'ятаєте, радила мати список страв? Знову до нього повертаємося. Насадка міні-подрібнювач найпоширеніша до стаціонарного блендера. Допоможе з твердими продуктами, наприклад, з горіхами. Завдяки цьому вони стануть досить м'якими і можна буде їх подрібнити. Найбільший вибір насадок до заглибних блендерів та міні-комбайнів. Вінчик для збивання, крюк для замісу тіста, насадки для пюре, колки льоду, міні-подрібнювач для спецій чи горіхів. Чого тільки не вигадали, щоб полегшити процес приготування. Може бути насадка з ємністю для подрібнення м'яса, або ж повноцінний фудпроцесор з терками або нарізкою кубиками. А якщо захочете урізноманітнити меню чи вмовити дитину з'їсти корисну страву, скористайтеся насадкою для нарізання спіраллю.
І страва красива, і завдяки новій формі нове сприйняття продуктів. Більше насадок, більше кулінарних експериментів. Напишіть у коментарях, якими насадками ви користуєтесь. А поки з мене ще лайфхаки, я ж вам обіцяла. Коли обрали парочку моделей для фінального відбору, подивіться, які насадки, ємності можна буде докупити окремо. Особливо, коли є певні сумніви, будете користуватися чи ні. Деякі позиції є і у нас в COMFY, а деякі можна знайти в авторизованих сервісних центрах. Або ж безпрограшний варіант – максимальна комплектація. Звісно, якщо любите готувати, бо такий набір зазвичай вигідніше, ніж окрема купівля аксесуарів. Ще можемо відфільтрувати блендери за кількістю швидкостей. Є моделі з однією чи двома швидкостями. Як на мене, замало. Декілька швидкісних режимів потрібні, щоб досягти бажаної консистенції улюблених страв. Наразі популярні мультишвидкісні, в яких швидкість змінюється від сили натискання на кнопку, сенсорним управлінням або механічним коліщатком. Завдяки цьому легко підібрати оптимальну швидкість для обробки того чи іншого продукту. В описах моделей зверніть увагу, чи є турбо або імпульсний режим. Турборежим – це коротке прискорення обертання ножів чи іншої насадки. Імпульсний працює з перервами. Обидва режими запобігають перегріву двигуна і дозволяють швидко отримати необхідний результат. Наступний крок – вибір сучасних технологій, які нерозривно пов'язані з брендами. Найпопулярніші розробки стосуються ножів для ідеального подрібнення, рівномірного змішування, захисту від розбризкування та перемикання швидкостей. Наприклад, у Braun завдяки технології Active Blade леза рухається вгору-вниз, а Powerbell Plus – це додаткове дрібне лезо. У Bosch Quattro Blade – це ніж з чотирма гострими лезами. Тефаль має технологію лез Pavelix. Шість лез з нержавіючої сталі одночасно обертаються у трьох різних напрямках. Philips розробив ProMix – особливу форму, щоб збільшити швидкість та рівномірність змішування і водночас запобігати розбризкуванню. Переходимо до особливостей. Обирайте ті параметри, які важливі для вас. Наприклад, я відмічу, що аксесуари можна мити в посудомийній машині, захист двигуна від перегріву, прогумовану ручку для заглибного блендера або ж нековзні ніжки та функцію швидкого очищення для стаціонарного. Окремо зупинюся на бездротових заглибних блендерах. Це найзручніший пристрій, бо вам ніколи не буде заважати кабель. З ним можна вільно переміщатися по кухні або ж брати з собою на пікнік. На що ще звернути увагу? Здивуєтеся, але на наявність запчастин та аксесуарів. Це кухня, і іноді щось б'ється, тому добре, якщо можна замовити ємність чи кришку до неї.
Важливий параметр – легкість та швидкість миття. Як це зрозуміти, щоб не сталося, як у мене? Дивіться у відеооглядах на конструкції, скільки в них елементів, чи легко розбираються, та читайте відгуки. Стаціонарний блендер легше мити, якщо леза знімні та є програма очищення. Щоб запустити програму, потрібна лише невелика кількість води і натискання кнопки. Проте є насадки, які потребують особливого підходу. Наприклад, насадка для нарізки кубиками складається з декількох деталей, які треба помити після використання. Навіть за цих умов вона заощадить час, коли готуєте вінегрет для великої родини. Хоча одну порцію швидше нарізати вручну і помити лише ніж та дошку. Але вирішувати вам! І завітайте в COMFY, щоб оцінити, чи зручно тримати блендер у руках, перемикати швидкості та просто подивитися на колір і дизайн. Вдалого вам вибору! Одразу відповім на питання, де придбати наш крутий мерч. В онлайн-магазині COMFY. Посилання залишу під відео. Це благодійний мерч. Усі кошти від продажів спрямовуємо фонду «Повернись живим». Напишіть, які огляди чекаєте та про що розповісти у наступних відео. Підписуйтесь і до зустрічі на нашому каналі. Па-па!